Друзі, всім привіт! З вами Сігма Максим. Я вас вітаю всіх на своєму відео. Я граю один на один зі своїм другом Олексієм. Олексій, привіт! Ти попав в моє відео.
Brawl Stars forever!
Розказуй, Олексій, як в тебе справи, чим ти займаєшся? Любиш ходити в школу, любиш уроків, любиш тата і маму.
Brawl Stars forever!
Друзі, будь ласка, ставте мені лайки, пишіть в коментарях. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Я дуже-дуже сильно в тебе прошу. Підпишися на мій канал. Якщо ти дуже хороша
Still love you.
Ай, нічого, нічого, хорош, хорош. Хорош, Олексійчику. Друзі, будь ласка, ставте мені лайки. Підпишись на мій канал, будь ласка. Від мене дуже велике прохання до тебе. І не покидайте мій канал, будь ласка. Я для вас стараюсь. Хорош, Олексій, я тебе вітаю. І Даня для мене самий найкращий друг. І мої друзі самі найкращі.
І Вова, ой, який Вова, вибачте. І Олексійчику також для мене самий найкращий друг. Друзі, я вас дуже сильно всіх люблю. Слава Україні! Там вийшла гра українська, Сталкер. Як вам та гра? Я її хочу скачати на комп'ютер. У мене GTA 5 вже є. Олексійко, якщо не так, то вибач мені, будь ласка, хай тато тобі Миколая. Я тобі нічого поганого не зроблю.
Тобі нічого.
Будь ласка.